Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіокнигу «Ніч у Лісабоні». Автор Еріх Марія Ремарк. Розділ дванадцятий. Можливо, нашу добу колись назвуть добою іронії, вів далі Шварц. Звичайно, не дотепної іронії вісімнадцятого сторіччя, а насильницької, злоякісної або ж тупоумної іронії нашої недоладної епохи прогресу техніки і регресу культури. Гітлер не тільки галасує на весь світ, що він апостол миру і що війну йому нав'язали інші, він і сам цьому вірить. А разом із ним вірять п'ятдесят мільйонів німців. Вони забувають, з усіх націй тільки вони протягом років озброювались, готуючись до війни. Отож, не було нічого дивного, що ми, уникнувши німецьких таборів, опинилися тепер у французьких. Та проти цього навряд чи й можна було заперечувати, адже кожна нація, борючись за своє існування, має важливішу турботу, ніж дбати про справедливе ставлення до емігрантів. Нас не катували, не отруювали газом, не розстрілювали, а тільки ув'язнювали. Чого ж іще можна було бажати? А коли ви знову зустрілися з вашою дружиною? Запитав я. Не скоро. Ви були у Лаверне? Ні, але мені відомо, що то один із найгірших французьких таборів. Шварц іронічно посміхнувся. Це залежить від того, як на це дивитись. Вам відома історія із раками, яких кинули до казана? Коли воду нагріли до п'ятдесяти градусів, раки закричали, що не можуть більше витримати, і почали скиглити, як це, мовляв, було гарно, коли було тільки сорок градусів. Коли ж стало шістдесят градусів, вони журилися за п'ятдесятьма, а потім за шістдесятьма і так далі. У Лаверне було в тисячу разів краще, ніж у найкращому німецькому концтаборі, так само як у концтаборі без газових камер краще, ніж у таборі із установками для отруйного газу. Отак можна прикласти цю історію із раками і до наших часів. Я кивнув. Ну, то що ж з вами сталося далі?
Незабаром похолоднішало. У нас, певна річ, бракувало ковдр і не було вугілля. То було звичайнісіньке недбальство, але коли мерзнеш, то біду зносити важче. Не хочу описувати вам зиму в таборі, нудна штука. Іронізувати тут можна досхочу. Якби ми з Гелен заявили, що ми нацисти, нам жилося б краще, нас умістили б до спецтабору. Ми голодували і мерзли, хворіли на розлад шлунку, тоді як інтерновані німці, що не були емігрантами, мали ножі і виделки, стільці і столи, ліжка, ковдри, навіть окрему їдальню. Все це я бачив на фото в газетах. Газети пишалися цим, як у нас, мовляв, пристойно поводяться із ворогами. З нами не треба було так церемонитись, адже ми не являли собою жодної небезпеки. Я зжився з умовами табору. За порадою Гелен я забув про поняття справедливості. Щовечора після роботи я сидів у своєму куточку у бараку. Я мав визначене мені місце – один метр завширшки і два метри завдовжки, а також трохи соломи. Я привчав себе думати про цей період свого життя як про перехідний, тимчасовий, що не має нічого спільного із моїм «я». Відбувалися якісь події, і я мав реагувати на них як вимуштрована кмітлива тварина, адже туга може вбити так само, як і дизентерія, а думка про справедливість – то розкіш мирних часів. Ви й справді так думали? – спитав я. Ні, відказав Шварц. Мені доводилось щодня знову і знову втовкмачувати це собі в голову. Найважче подолати відчуття якоїсь дрібної несправедливості, а не великої. Треба було знову і знову примушувати себе не реагувати на дрібні буденні несправедливості, на менший шматок хліба, на важчу роботу, щоб через озлоблення з-за дрібниць не втратити відчуття великої несправедливості. То ви жили як вимуштрована тварина? Так, я жив, аж поки не отримав першого листа від Гелен, відповів Шварц. Він надійшов мені через два місяці на адресу власника нашого готелю у Парижі. Це справило на мене таке враження, ніби у задушливій темній кімнаті зненацька розчинили навстіж вікно.
І хоч життя було десь там, на протилежному березі, але ж воно знову існувало. Листи надходили нерегулярно, часом цілими тижнями не було жодного. Ті листи якимсь дивним чином змінювали і стверджували образ Гелен. Вона писала, що їй живеться добре, що її нарешті помістили до табору, що вона працювала на кухні, а тепер працює в їдальні. Вона зуміла двічі передати мені посилки з продуктами. Як, за допомогою яких трюків чи хабарів, я не знаю. З її листів почало прозирати якесь інше обличчя. Чи це слід приписати відсутності Гелен, чи, може, моїм власним бажанням, чи моїй фантазії, я також не знаю. Вам відомо, мабуть, як усе стає майже нереальним, коли ти ув'язнений і маєш отих два-три листи і більше нічого. Якесь випадкове речення, що нічого не означає, коли його пишуть за звичайних обставин, може стати блискавкою, що тебе вразить і знищить, а інше речення зогріє тебе на довгий-довгий час, хоч воно таке ж випадкове, як і перше. Цілий місяць сушиш собі голову над тим, про що адресат забув уже тоді, коли запечатував листа. Якось надійшло й фото. Гелен на фоні бараку, а поруч із нею якась жінка і якийсь чоловік. Вона писала, що то французи із адміністрації табору. Шварц поглянув на мене. Як старанно я вивчав обличчя того чоловіка. У якогось годинникаря позичив лупу. Я не розумів, навіщо Гелен прислала ту фотокартку. Сама вона, очевидно, не надавала цьому ніякого значення. А може, і не так, я не знаю. Вам це знайомо? Це знайомо кожному, відповів я. Адже табірний психоз не унікальний випадок. Підійшов власник пивнички із рахунком. Крім нас, у залі не було вже нікого. Де б нам іще посидіти? Спитав Шварц у хазяїна. Той назвав якийсь ресторанчик. Там і жінки є, додав він. Гарні і недорогі. А чогось іншого немає? Оцю пору нічого іншого не можу порекомендувати. Хазяїн надів піджак. Якщо хочете, я вас проведу. Я зараз вільний. А жінки там хитрющі. Я б доглянув, щоб вас не одурили.
А можна нам посидіти без жінок? Без жінок? Хазяїн глянув на нас, нічого не розуміючи. Потім хитра посмішка майнула по його обличчю. Без жінок? Розумію. Авжеж, панове, авжеж. Але ж там самі жінки. Коли ми вийшли на вулицю, він якийсь час дивився нам услід. На дворі було тепер чудово, хоч і дуже рано. Сонце ще не зійшло, але солоний запах моря подужчав. Кішки блукали по вулицях, і з деяких вікон уже линув запах кави, перемішаний із запахом постелі. Вогні міста згасли. Десь за кілька завулків від нас проторохкотіла тачка. Рибацькі човни гойдалися на неспокійному морі, як жовті й червоні лілеї, а внизу стояло судно, бліде і тихе, без штучного світла, судно-ковчег, останнє пристанище і остання надія. Ми спустилися вниз ще ближче до нього. Той бордель справляв досить безрадісне враження. Декілька дряблих і товстих жінок грали в карти і курили. Вони ліниво спробували залучити нас до свого товариства та швидко дали нам спокій. Я поглянув на годинник. Шварц помітив це. Тепер уже недовго, заспокоїв він мене. А консульства відкриваються не раніше дев'ятої. Я знав про це так само, як і він, але він не знав, що слухати і розповідати – то різні речі. Рік здається нам нескінченно довгим, повів далі Шварц. А коли його проживеш, то раптом бачиш, що це зовсім небагато. У січні, коли нас посилали на роботу за межі табору, я спробував утекти. Через два дні мене знайшли. Відомий своєю жорстокістю лейтенант С. відшмагав мене нагайкою по обличчю, а потім мене посадили в одиночку на хліб і воду. При другій спробі мене спіймали зараз же. І тоді я зрікся подальших спроб, бо однаково майже неможливо було втекти без продовольчих карток і документів. Перший ліпший жандарм міг би мене схопити, а до табору, де сиділа Гелен, було далеко. Становище змінилося, коли в травні почалася справжня війна і закінчилася за чотири тижні. Ми були в неокупованій зоні, але поширились чутки, що табір перевірятиме комісія з німецької армії або навіть гестапо. Ви спостерігали паніку, що тоді виникла?
«Авжеж», – відповів я. Паніка, самогубства, петиції з проханням звільнити з табору до перевірки, недбальство бюрократів, яке частенько перешкоджало цьому звільненню. Щоправда, не всюди. Були й такі табори, де коменданти виявлялись розумнішими і на свою відповідальність випускали емігрантів. Але багатьох потім схопили в Марселі або на кордоні. У Марселі, там ми з Гелен уже мали отруту, перебив мене Шварц, у маленьких ампулах. Вони забезпечували спокій фаталіста. Один аптекар з мого табору продав їх мені аж дві штуки. Не знаю точно, що в них було, але я повірив аптекареві, що коли їх проковтнути, то вмираєш швидко і майже не відчуваєш болю. Аптекар запевнив, що тих ампул вистачить на дві особи. Він продав мені отруту, бо побоювався, що сам їх прийме десь перед світанком у годину розлуки. Ми були зв'язані і беззахисні, як живі мішені. Поразка насувалася надто несподівано, ніхто її так швидко не сподівався. Ми ще не знали, що Англія вступить у війну, ми тільки бачили, що все пропало. Шварц стомлено махнув рукою. Та ми й досі не знаємо, чи не все пропало. Тепер ось нас відтіснили до самого узбережжя. Перед нами саме тільки море. Море, подумав я собі, і судна, які все ж таки його перепливають. Дивна штука ота безнадійність, вів далі Шварц. Як цупко тримається в нас те, що вже навіть не є нашим я, а тільки бажанням жити, існувати, хоч би тільки животіти. Часом потрапляєш тоді в ситуацію, як моряки під час тайфуну, повний штиль у самому центрі вихору. Піддаєшся, робишся схожим на жука, що прикинувся мертвим, але ти живий, живий. Ти тільки відкинув усі свої зусилля, крім одного – вижити, вижити за всяку ціну. Стаєш пильним, зосередженим, але вкрай пасивним. Нема вже чого розтринькувати. Штиль, а навколо тебе, як за круглим муром, лютує тайфун.
Страх раптом зникає, розпач теж, бо й вони були розкішшю, яку вже не можна собі дозволити. Зусилля, яке довелося б витратити на них, виникало б із самого прагнення вижити і ослаблювало б його, а тому це зусилля треба виключити. Залишається в тобі тільки пильне око і розслаблена, цілком пасивна готовність. Тебе охоплює дивна спокійна ясність. У такі дні у мене часто було відчуття, як у індійського йога, який теж відкидає все пов'язане з його свідомим «я», щоб... Шварц запнувся. Щоб шукати Бога? Запитав я з іронією. Шварц похитав головою. Щоб знайти Бога. Шукають його завжди, але шукають так, якби оце схотіли плисти та й скочили у воду в одежі зі зброєю та багажем. А треба голим. Голим, як я в ту ніч, коли покинув безпечну чужину, щоб повернутись до небезпечної батьківщини, і переходив Рейн, як річку, що вирішує долю, як вузеньку, осяяну місяцем смужку життя. У таборі я часом згадував ту ніч. Ця згадка не ослаблювала мене, а навпаки, додавала мені сил. Адже я вчинив те, чого зажадало від мене життя, і я не зазнав невдачі. Мені випало на долю друге, наче послане з неба, життя з Гелен. А те, що потім завдало розпачу і часом мучило мене у вісні, відчувалося тільки тому, що було ж і інше. Париж, Гелен і незбагненне почуття того, що ти не сам один у світі. Десь жила Гелен. Можливо, що вона жила з іншим чоловіком, але вона жила. А це вже багато, страшенно багато в наші часи, коли людина значить не більше, ніж мурашка під чиїмсь чоботом. Шварц замовк. І що ж, знайшли ви Бога? Запитав я. То було надто різке запитання, але воно мені раптом видалось настільки важливим, що я його не міг не поставити. Обличчя в дзеркалі, відповів Шварц. Чиє обличчя? Завжди те саме. Хіба ви не знаєте свого? Обличчя, з яким ви народилися. Я зніяковіло подивився на нього. Цей вираз я чув від нього уже вдруге.
Обличчя в дзеркалі, повторив він, і обличчя, що зазирає через ваше плече, а за ним іще одне. І тоді раптом ви самі стаєте дзеркалом із його нескінченними повтореннями. Ні, Бога я не знайшов. Та й що б ми з ним робили, якби знайшлись? Щоб досягти цього, треба перестати бути людьми, шукати то щось інше. Шварц усміхнувся. Та мені потім забракло вже й часу, і сили на те. Я занадто опустився. Я вже думав тільки про те, що любив. Тим я й жив. Не думав уже про Бога, не думав про справедливість. Коло замкнулося. Це була та сама ситуація, як тоді на річці, коло повторювалось. І знову все залежало тільки від мене, але в такому стані сам майже нічого не вдієш. Та це й не потрібно, адже роздумування в такому стані тільки марно бентежить людину. Все діється саме собою. Від безпорадної ізольованості самотньої людини повертаєшся в лоно безіменного закону подій, і тоді лишається тільки одне – бути готовим іти, коли невидима рука злегка підштовхне тебе в плече. І тоді треба тільки коритись їй, поки не питаєш, ти під захистом. Ви, мабуть, думаєте, що я плету якусь нісенітницю? Я похитав головою. Мені це теж знайомо. Таке находить на людину в момент великої небезпеки. Я знав людей, які пережили щось подібне на війні. Зненацька цілком безпідставно, але не вагаючись, вони вибігали з бліндажу, що за хвилину перетворювався на братську могилу. Вони не знали, чому саме так діяли, адже бліндаж за всіма законами логіки був у сто разів безпечнішим, аніж отой відкритий окоп, куди вони вибігли. Я вчинив неможливе, заговорив знову Шварц. Я зробив це дуже просто. Спакував своє нехитре майно і одного ранку просто вийшов із табору на дорогу. Я не вдавався до звичайної спроби втечі вночі. Ясного сонячного ранку я підійшов до великої вхідної брами, заявив вартовому, що мене звільнено, поліз до кишені і дав їм обом трохи грошей. Випийте, мовляв, хлопці, по чарці за моє здоров'я. Здавалося настільки неймовірним, щоб хтось наважився отак відкрито і нахабно іти без дозволу, що обом сільським хлопцям у формі і на думку не спало запитати мене про відповідний документ.
Не поспішаючи, я пішов собі по вимощеній білим каменем дорозі. Не побіг, хоча, зробивши кроків із двадцять, відчув за собою табірну браму, наче щелепи дракона, який крадеться слідом за мною і клацає зубами. Спокійненько я сховав у кишеню паспорт небіжчика Шварца, який допіру помахав перед очима вартових, і пішов далі. Пахло розмарином та чабрецем. То був запах свободи. Трохи згодом я нахилився ніби для того, щоб зав'язати черевик, і поглянув назад. На дорозі не було нікого. Я пішов швидше. У мене не було жодного із тих численних документів, яких тоді вимагали. Я досить пристойно говорив по-французьки і покладав надію на те, що зійду за француза, який розмовляє на діалекті, адже вся країна була тоді ще в мундирах. Міста і села були переповнені біженцями з окупованих районів, на дорогах кишів найрізноманітніший транспорт, посувалися візки з постелями і різним манаттям, брели солдати. Я зайшов до маленького придорожнього готелю, біля якого під деревами стояло декілька столиків, а за ними видно було фруктовий садок і город. З облямованої кахлями їдальні линули запахи розлитого вина, свіжого хліба і кави. Мені подавала босонога дівчина. Вона розстелила скатертину, поставила кофейник, чашку, тарілку, мед і хліб. То була невимовна розкіш. Я не бачив такого із часів нашого життя в Парижі. По вулиці, за припиленим живоплотом, посувався розтрощений розбитий світ, а тут, у затінку під деревами, затрималась хистка плямка миру у золотавому світлі пізнього літа. Гули бджоли. Мені здавалося, ніби я можу увібрати в себе те літо про запас, як верблюд п'є воду перед подорожжю через пустелю. Я підставив обличчя під сонячний промінь і заплющив очі. Я пив каву. Кінець дванадцятого розділу. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.